Питання, яке хочеться спитати на карті, це, власне, продовження російського наступу. Чи він ще триває, чи оцей останній шанс Герасимова він ще не втратив, наступальна ініціатива ворога? Тиснуть?
Да, вони там дуже серйозно тиснуть. Мова йде про Кремінну, Лиманський напрямок. Він для росіян, скажімо так, чим він важливий? Це максимальна дальня точка від основного напрямку наступу України. У нас основний напрямок – це південь. Вони зосередили тут величезне угрупування, приблизно 100 тисяч особового складу. Воно дуже гарно може поставлятися, бо до кордону дуже близько, там є і залізна дорога, там є і багато автомобільних дорог, там і авіацію вони можуть використовувати навіть для поставок. І вони дуже серйозно тиснуть в бік Лиману. Ну, якщо розглядати там самий песимістичний сценарій, і тут добре, треба подивитися так, яке завдання їх? Їх завдання зробити так, щоб Україна фокус свій перенесла сюди, щоб сюди перевели стратегічні резерви і щоб не було сил атакувати на південному напрямку. І якщо взяти самий песимістичний сценарій, це вони можуть відкинути до Слов'янська. Тут ми бачимо величезну кількість, тут є Оскол, тут є під Святогорськом ще одна річка, і самий песимістичний сценарій – це наші війська можуть, ну це дуже глибоко теоретично відійти, але наразі ніяких навіть натяків на це немає, зараз тримаються тут. Принципова різниця, якщо порівнювати, ну скажімо, там з Бахмутом, тут набагато більш лісиста місцина. Тобто тут ліси, тут не степ, тут не південь, і тут набагато легше тримати оборону. Якщо перейти далі у нас Бахмут. В Бахмуті наші війська, ну, тут потрібно розуміти, що ми не можемо на цих напрямках розглядати цей напрямок як напрямок стратегічного наступу. Чому так? Тому що, знов-таки, дуже близько кордон з Росією. Тут дуже щільне населення знаходиться, тут величезна кількість людей живе. Бахмут чим важливий? Бахмут, він знаходиться на перехресті двох дорог, навіть на цій мапі це видно. І його треба убезпечити. Убезпечити Славянськ, убезпечити Краматорськ, який далі знаходиться, ну, Часів Яр. Часів Яр, на жаль, дуже сильно постраждав, це вже теж, ну, можна сказати, що місце привид такий, як і Бахмут. Тут продовжується наступ. Завдання цього наступу – це оточити Бахмут і закрити це угрупування, яке там є в цьому місті, і тримати його під контролем. Далі у нас уже ми переходимо на південь. На півдні у нас два основних напрямку наступу є. Перший – це Старомайорськ, ну це можна його так назвати, Волноваха, Волноваський напрямок. Його ціль, ну і ціль, в принципі, Роботине, вона очевидна, це дійти до моря і розрізати угрупування ворога на дві половини, для того, щоб не було цього сухопутного коридору у них, з якого вони можуть там з Криму перекидувати війська до Маріуполя, а з Маріуполя до Криму там робити постачання. Тут, на жаль, ми ну, останніми днями ми не чули ніяких новин, але я більш ніж впевнений, що там робота ведеться. Роботине, воно надважливе. Чим важливе Роботине? Біля нього знаходиться траса. І ця траса йде на Токмак. Далі від Токмака траса на Мелітополь. Сам Токмак нічим не цікавий, він не має такого стратегічного значення, так, його треба звільняти, але це не є якимось там величезним там транспортним хабом і так далі. Зараз наші війська, які знаходяться біля Роботина, вони вже звичайною артилерією можуть з Роботина дістати до Токмака і нищить там логістику ворога для того, щоб вони не могли постачати нічого далі. Ми вже чули позитивні новини. Ну, з офіційних джерел ми знаємо тільки про Роботине, про там Новопрокопівку, про інші села, які знаходяться поруч, поки це, ну, глибоко, глибоко неофіційні новини навіть з російських джерел, які кажуть, що вони там вже покидають села. Далі за Роботиним Токмак і Мелітополь.
Оце наша рука до Токмака, яка вже дотягується, вже це фронт починає відчувати, що ми перекриваємо одну з таких серйозних артерій.
Звісно, да, звісно, фронт уже відчуває, фронт уже давно відчуває. Не можна сказати, що на всьому фронті є там дефіцит у ворога боєприпасів там і всього іншого, але конкретно на цій ділянці, чому так? Тому що постачання всього, що є, всього угрупування ворога на цій ділянці, воно відбувається з Криму. В Криму ми регулярно чуємо про вибух артилерійських складів, ми бачимо про те, як там партизани повідомляють, як стоять величезна кількість контейнерів, составів з паливом в Сімферополі, які нема куди їм відвантажувати. Ми бачимо величезну кількість автомобільних автоцистерн знищених. Ну, це робота по знищенню логістики ворога. І кожен день ми бачимо 20-30 артилерійських систем ворога, які знищують завдяки контрбатарейній боротьбі. Це все відбувається, ну, по більшій часті на цій ділянці фронту.
Пане Павле, дивіться, хіба що лінивий написав в західних слов, в західній пресі про те, що просування українських військ відбувається дуже повільно. В багатьох виданнях про це пишуть і, мовляв, немає абсолютно ніяких прикмет на те, що все ж таки там до закінчення сезону вдасться перерізати оцю лінію від Роботиного на Мелітополь або від Роботиного на Бердянськ. Але це їхнє бачення. Та? А скажіть, будь ласка, а що вам кажуть От Максим спитав, чи фронт відчуває. Що вам кажуть хлопці наші, безпосередньо, які працюють на тому напрямку?
Принципова різниця: дуже довго йшли до першої лінії оборони. Роботине – це перша лінія оборони.
Ну, сьогодні навіть американці визнали, що перша лінія наша.
Всього, да. Далі знаходиться друга і третя лінія. Перед першою лінією було 6, в деяких випадках до 10 кілометрів мінних полів. Ці мінні поля, на жаль, у нас не вистачало протимінних засобів. Ну, це спеціалізовані трали, спеціалізована техніка. І тому в більшості випадків вручну сапери, наші інженери, вони розміновували ці під артилерійським вогнем ворога, вони розміновували ці мінні поля. Вони дійшли до першої лінії. Штурмовики зайшли і захопили і тримають цю першу лінію. Далі знаходиться друга лінія. Між другою і третьою також є мінні поля, але їх набагато менше.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, а от говорять про те, що ближче до осені буде легше розміновувати, навіть просто влаштовуючи такі штучні пожежі, коли вогонь буде ходити по полях і, ну, таким чином викликати такі штучні підриви мін. Наскільки це дієва практика?
Частково так. Чому так? Тому що таким чином можна зняти міни, там, ПОМ, наприклад. Ну, це противопіхотні міни. Якщо мова йде про противотанкову міну, на ній можна там навіть, ну, я не знаю, там вогнище, не вогнище, людина на ній може стрибати, вона цього не відчує. Треба, щоб на неї не їхав конкретно танк.
Бредлі конкретно, так.
Да, Бредлі, танк, БМП, БТР, щось важке, щоб не наїхало на нього. Тому все розмінувати так не вийде. Да, якусь частину, да, можна буде.
Угу. А скажіть, от ми говорили, чи фронт відчуває, а коли от конкретно лусне, що буде такою ознакою, що ну все, зараз все рветься?
Це до заяви Залужного, яку він з американцем таку озвучив. Давайте прокоментуємо.
Ну, це була не зовсім офіційна заява, це було в перемовах з Міллі, там журналісти якось про це дізналися.
Угу.
Що буде? Тобто зараз що відбувається? Зараз від наших військ до другої, третьої лінії оборони там може працювати артилерія. Вона може працювати там бетонобойними снарядами, знищувати ВОПи, може знищувати живу силу. Поставлять туди допомогу, підвозити туди боєприпаси, підвозити туди особовий склад, ворогу буде дуже важко. Тобто, ну, уявляємо собі, да, тут стоять наші війська, і от приблизно так наша артилерія може покрити. Тобто туди стріляють ті самі касетні боєприпаси, там, хаймарси і все, що завгодно. Що буде, коли наші пройдуть на другу, третю лінію, це питання часу. Ну, я не хочу давати ніяких оцінок, але я думаю, що це станеться найближчим часом. Після того високомобільні групи, вони зайдуть в тил. На тих самих техніки, на тих самих Бредлі, на тих самих Леопардах і так далі. І після того вони почнуть рвати тили противника, знищувати.
Але резерви росіяни підтягнули вже сюди, до цього району, і ми підтягнули свої резерви.
Да, вони підтягнули. І ми підтягнули свої резерви. Да.
Угу.